Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Моноліт»
Олег.
Олег Бондаренко. Олег, які враження після гри? Вітаємо вас з перемогою.
Дякую, доброго вечора. Враження, позитивні, звичайно, перемога. Дуже важка. Суперник гідний, дав бій достойний. Ми показали свою одну з найкращих ігор за останні там роки, тому дякую за гру, за суддівство.
Вона була досить напруженою. Якийсь період часу ви здавалося, що ви можете навіть і програти. Скажіть, чи здивовані ви були рівнем сьогоднішнього суперника?
Рівень суперника достойний, я ж сказав, гідний. Щодо моментів я згоден, да, були моменти, що ми могли пропускати. Воротар наш спасав кілька разів, тобто, так, такі качелі були серйозні.
Як вважаєте, з чим це було пов'язано? Ваша команда розслабилась чи десь не вистачало майстерності?
Я вважаю, що фізична підготовка трошки підкачала, тому що на початку ми піджимали, нас все виходило. Далі підсіли, вони піджали, на контрах ловили нас, один в один програвали, тобто фізично трошки підсіли. Так, в принципі, все інше нормально.
Добре, дякуємо вам, щасти вам в наступних іграх.
Дякую, дякую.